Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст. І сьогодні до вашої уваги буде відео з оглядом набору для побудови моделі українського військового бронеавтомобілю МРАП класу Козак два Української національної гвардії прикордонної служби. Набір в тридцять п'ятому масштабі, номер за каталогом тридцять п'ять нуль шістнадцять. В принципі, хтось може сказати, що це, по суті, той самий козак, що і звичайний набір, проте візуально є декілька відмінностей, і насправді машини трошки, якщо брати справжні прототипи, відрізняються. Із основних візуальних відмінностей це нижча висота турелі, двері в звичайного другого козака мають рамку, і, я так розумію, вони більш посилені бронею. І також ще відрізняється по задній апаратурі для фільтрування повітря, чи, можливо, це для очистки повітря. Ну, одним словом, відмінності візуальні є. Так, на одній з бічних сторін є певна кількість, скажімо так, варіантів фарбування, які можна застосувати для даної моделі. Мені сподобалась ось ця схема фарбування. Я так розумію, це навчання в Яворіві за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Достатньо прикольне розфарбування, прикольний, прикольна емблема Національної гвардії прикордонників і, я так розумію, що прикольна емблема у саме приналежності даної машини до цього навчання. Так, в принципі, на даному каналі вже є відео з побудови звичайного козаку. Якщо вам цікаво, обов'язково його подивіться. Дуже гарно пропрацьований інтер'єр, дуже гарна машина. Побудова мені дуже сподобалась, тому вирішив зібрати ще одну, проте зробити декілька цікавих доопрацювань. Не знаю, наскільки вони в мене реалізуються, проте задумки є. В принципі, якщо не забуду, в процесі огляду набору я про ці ідеї розкажу. Я думаю, це буде достатньо оригінально і цікаво. Так.
Коробка традиційна для I C M. Це вже традиційно, кажу в кожному відео, коли роблю огляд на моделі від I C M. Мені вона, ця коробка дуже подобається. До речі, нещодавно я прибирав на своїх поличках із модельками, викинув велику кількість старих ливникових рамок, проте ось такі білі коробки я залишив. Вони достатньо міцні, тримають непогано навантаження і в них можна складати заготовки під майбутні моделі. Непогано стають баночки з фарбою та з різною хімією. Не всі, звичайно, деякі вище, проте більшість речей в таких коробочках можна зберігати. Так, основна група ливникових рамок лежить в пакеті. Також маємо інструкцію і брошурку з кольорами фарб, що виробляє I C M. Так, традиційно пропоную розпочати з огляду інструкції і далі подивитися, що ж по літникам. Так, погнали по інструкції. Традиційно початок інструкції – це схеми ливникових рамок та розміщення деталей на них. Так, як можете бачити, деталі з дверима, що вони є, вони мають бути трошки іншими. Так, зовнішнє схоже інше. І турель також відлита на цій деталі. Кулемет не використовується. У нас є окрема ливникова рамка під Д Ш К М кулемет. Також присутнє фототравлення, також відмічене на даній схемі. Далі, вже, як кажу завжди, традиційно для побудови вантажівок та автомобілів, побудова починається з збірки рами. В цій машині двигун не реалізовано, проте дуже непогано представлена підвіска, роздатка, проте це все діло ховається захисним В-подібним броньованим дном для розсіювання вибухової хвилі. Так, в принципі, збирається інтер'єр, збираються місця для десанту, місця водія переднього пасажиру, оздоблення інтер'єру. Можна доопрацювати це все діло пасами безпеки. Вони є в продажу від виробника Келік у вигляді три де-декалей, або можна виконати самостійно. Нічого складного в цьому немає. Так.
Збірка по даним крокам повністю ідентична з попереднім козаком. В даному варіанті ми вже бачимо, що відрізняється зовнішня сторона дверей. Вона тут іде без такої рамки посиленої. В принципі, поки ідентично. Так, в задній частині зменшена кількість різного обладнання, що навішується на бічні кріплення біля дверей. Відрізняється кулемет та відрізняється сама турель. Маємо декілька схем фарбування. Так, прикордонний пункт Харківської, Львівської областей. Такий плямистий деформуючий камуфляж. Прикольний піксельний. Так, є ще з військових навчань вісімнадцятого року, дев'ятнадцятого року та двадцятого року. В принципі, мені дуже подобається цей камуфляж. Прикольна емблема цього навчання. Скоріш за все, буду обирати е, дану схему фарбування. Так, що по декалям? Маємо таку прикольну декаль з розпізнавальними знаками. Тут є і розпізнавальний знак прикордонної служби, а також емблеми навчань. Як бачите, виглядають вони просто чудово. Також бортовий номер, знак колони та позначка «Люди». Також в наборі ще є одна велика декаль. Це декаль з елементами піксельного камуфляжу. Він тут повністю відрізняється від того, що був на попередньому козакові. Інші кольори та інші конфігурації цих маскуючих елементів. В принципі, інструкцію та декалі переглянули, можемо перейти до огляду ливникових рамок. Перша ливникова рамка, ливникова рамка А. На ній відлито основні елементи корпусу, це підлога, зовнішні, точніше одна зовнішня стінка і дві внутрішні стінки. Також рамки фронтальних вікон, основа під турель, решітка радіатору та елемент заднього бамперу та панель приладів в салон. Так, вона відлита достатньо непогано. В попередній збірці я використовував три де декалі. Цій, думаю, буде достатньо звичайних декалей, що йдуть в наборі. Так, із основи корпусу можу сказати, що непогано відлито елементи на скажімо так, цьому підлокітнику, різні кнопочки, важелі та елементи підстаканнику. Також непогана рифлена структура підлоги корпуса. Так, тильні сторони, в даному варіанті вони тильні, а насправді це якби лицьові сторони інтер'єру. Також відлиті непогано, видно елементи під бійниці. В принципі, зауважень нема, дефектів лиття нема, утяжень нема, сліди штовхачів також відсутні. Ідемо далі. Ливникова рамка B. Продовження великих корпусних деталей. Як можете бачити, другий великий елемент рами корпуса, його поздовжній елемент. Елементи корпусу, такі як, можна назвати це передні крила, капот, В-подібне дно та дах. Яка в мене є ідея? Спробувати зрізати ці елементи даху і зробити їх у відкритому вигляді. Я думаю, має виглядати достатньо цікаво та оригінально, бо ще не бачив жодного такого зібраного борту. До речі, ще й не бачив жодного зібраного козаку Національної гвардії прикордонної служби. Всі, здається, збирають звичайний другий козак. Так, що можу ще сказати? Достатньо непогано відлитий елемент переднього бамперу. Це, здається, з вантажівки Iveco Eurocargo. Так, як його правильно вам показати? Ось так. В принципі, гарні також три ді декалі від Келіку можна замінити самі фари. Виглядатимуть вони трошки краще, ніж ці пусті порожні впадини. Ну і що можу сказати, що достатньо непогано відлита структура дверей в внутрішній частині. Видно всі замки, елементи, скажімо так, запирання, відкривання дверей, важелі, в цілому все достатньо круто. Ну і по зовнішнім елементам автомобілю, і бійниці, завіси, все достатньо круто. Зауважень по деталізації взагалі немає. Так, ще одна велика рамка, ливникова рамка С. Вона по розмірам ідентична до попередніх, проте на ній вже зібрано дрібні деталі. Тут представлено, напевно, майже все. Тут і елементи коліс, елементи валів, інтер'єр у вигляді крісел. Можемо розглянути в цілому це все по порядку. Так, розпочинається ливникова рамка з елементів ходової та корпусу. Є піддон для двигуна, диск, елементи, я так розумію, це заднього, задньої осі, ресори, елементи інтер'єру, інструмент, що навішується ззовні. Далі елементи переднього, передньої осі, елементи буксирувальні, передні ресори, різноманітні важелі, ручки, елементи під крісла, захисні елементи для пошукової фари і в цілому все. Особливо також дефектів немає, деталі достатньо цікаві і непогано деталізують модель. Ливникові рамки D. Їх тут цілих три штуки, і вони всі однакові. Тому у вас залишиться певна кількість запасних деталей. Так, представлені по три сидіння, тобто три сидіння повністю в задньому відсіку десантному і два між цим відсіком і переднім рядом сидінь. Тобто тут їх дев'ять, а потрібно вісім. Одне матимете запасне. Також каністри, які всі не використовуються, їх також можна десь використати. Захисні ковпаки на колеса, елементи сидінь, елементи ручок на сидіння в десантному відсіку, двірники і різний дріб'язок у вигляді кріплень, ручок та всього іншого. Все достатньо круто, деталей велика кількість. Із цікавого також є елементи кріплення під особисту зброю в салон. В цілому, якщо гарно все це пропрацювати, профарбувати, результат має вийти достатньо і достатньо непоганий. Ливникова рамка І. В принципі, нарешті ми дійшли до чогось оригінального. Рамка відрізняється від звичайного другого козака. Так, відрізняється задня стінка, оскільки тут немає кріплень під додаткове фільтруюче це обладнання, чи як його правильно назвати. Двері. Повністю всі двері вони йдуть без рамок і, мені здається, з меншими завісами. Також турель меншої висоти та трошки іншої конфігурації. І на завершення із пластикових непрозорих деталей це також елемент турелі та кулемет, який відрізняється від попередньої Д Ш К М. В принципі, якщо ви бачили огляд Хамеру з цими мисливцями за дронами, там він майже ідентичний. Так, маємо ще Дві прозорі ливникові рамки, які йдуть однакові. Що прикольного на них, це на обох рамках є два лобових скла та два комплекти скла під передні двері. Тобто, якщо ви випадково зальєте лобове скло клеєм, поцарапаєте його чи ще щось зробите, у вас є в цьому наборі запасне. А так як у мене це вже другий набір, тобто я маю, можна сказати, три комплекти передніх вікон для встановлення. Тобто боятися, що я якось їх зіпсую, можна не боятися, а завжди замінити. До речі, це крута ідея, що зробили саме так. Моделісту буде змога пофіксити якусь проблему з склом, якщо він випадково його пошкодить. Також в наборі є плата фототравлення. На ній представлені захисні рамки під передні та задні фари, а також захисні рамки такі напівдуги під поворотник, який знаходиться на крилі автомобіля в передній частині. Ну і на завершення глянемо на колісні покришки. На відміну від покришок від Хаммеру, ці виглядають набагато круче та набагато цікавіше. Дивіться, який гарний протектор. Присутні елементи. Я не знаю, чи це візуалізація корду, чи це смужки від самого процесу лиття гуми, коли її збирають з декількох таких ливникових форм. Ну, в принципі, вони є і вони додають реалістичності. На Хаммері такого немає, і це мені в ньому не подобається. Там достатньо скупо та бідно виглядає покришка. В цілому покришки прикольні, мені подобаються, виглядають також достатньо круто. В принципі, на цьому огляд буду завершувати. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте підтримати канал вподобайкою та підпискою. Якщо вам тема другого козаку подобається, подивіться повну побудову другого козака на цьому каналі. Ну а на цьому все. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!